Доброго дня, шановні батьки і малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про сім'ю. Спочатку давайте заспіваємо поспівку, називається вона "Ладки", і згадаємо, хто же проживає з нами у сім'ї. Спочатку послухайте, а потім всі разом. Ладки, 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 напечу оладки. Це для діда, для бабусі, це для тата, для матусі, для маленької Катрусі, ладоньки, ой, ладки, добрі в нас оладки. А тепер давайте всі разом. Виконуйте рухи, повторюйте за мною. Ладки, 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 напечу оладки. Це для діда, для бабусі, це для тата і матусі, для маленької Катрусі, ладоньки, ой, ладки, добрі в нас оладки. Молодці, дітки, гарно повторювали. А тепер я пропоную спекти для всієї нашої родини пиріжок. Зараз ми під музику будемо повторювати рухи. Почали. Весело плескаємо.
Щоб зробити пиріжок, треба борошна мішок, цукру, солі, молока. Ой, робота нелегка. Замісив, відпочивай, потім знову починай, аби тісто піднялось, півгодини зачекай. Для начинки в пиріжок поклади смачний сирок, а капусту в інший, вийде ще смачніший.
Молодці, дітки, ось ми з вами і спекли пиріжок для всієї нашої родини. До побачення!